Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Серія вибухів у небі Житомира 9 вересня. За даними телеграм-каналів, диверсійні групи намагаються прорватися у сторону нашого Овруча, що на Житомирщині. Прорив зі сторони Білорусі. Втрата диверсантів 23 чоловіка, 200 і 300 тіла вивозили білоруські камази, адже вся диверсійна група полягала ще на кордоні, не перетинаючи власну територію. На жаль, і у нас загиблі диверсантів подавили вогнем. Оборона підготовлена надійно, але це перші загиблі вороги на Житомирщині з часу повномасштабного вторгнення. В той же час на кордоні із Житомирською областю був знищений ешелон окупантів, який віз танки до Бреста. 27 танків згоріло, ще 20 пошкоджено, детонують снаряди після серії потужних вибухів. Ешелон зійшов з рейс. Росія руками білорусів продовжує тримати в напрузі наш кордон. Телеграм-канали пишуть, що наступ перший бій у Житомирі. Про грізні заяви Лукашенка пише експерт Денисенко. Перше. Лукашенко не міг відреагувати інакше після його гнівних заяв, що він може навіть закрити українське посольство. Росія не зможе йому зробити пред'яви, навіть кулуарні. Друге висування війська до кордону України – це ні про що. Він не збирається воювати, він демонструє гнів і демонструє його росіянам, і поки це гра. За бажання можна навіть знайти елементи сміху над РФ, бо висунули РСЗВ «Полонез», який так потрібен Росії, але його Білорусі, Китай, точніше просто Китай, не продають РФ, тому росіяни і торгуються зараз з Іраном. Третє, головне, що на треба звертати увагу, навчання з РФ і перекидання військ РФ. А поки цього немає і перекидання військ не робиться за один день, але, повторюся, дозвіл не перекидання чи не перекидання війська надасться не Мінськ, а Пекін. Четверте, ще раз наголошую головну роль в опозиції Лукашенка щодо дозволу на заборони на повторне вторгнення через Україну для РФ зараз відіграє Китай, поки нічого не говорить про те, що Китай дає добро. Перекидання білоруських військ на територію кордону з Україною самопроголошений президент Олександр Лукашенко намагається створити додаткову точку напруженості і відтягнути українські війська з лінії фронту на догоду кремлівському диктатору Володимиру Путіну. Таку думку в етері прямого висловив експерт з питання розвитку авіаційного ринку Богдан Долінце. На що впливає підтягування відповідних військ до кордонів з Україною? Це створення додаткової точки напруженості, щоб змусити Україну розтягувати свої сили, тобто забезпечувати певну кількість військових на цьому напрямку. Зрозуміло, що крім Росії це нікому не вигідно, окрім підігравання Лукашенко навряд чи отримає якісь додаткові бонуси, зазначив він.
Друга складова щодо польотів чи не польотів тих чи інших дронів. Офіційно було підтверджено, що тільки російські дрони залітали на територію Білорусі. Рештка, які показали, не можна впевнено стверджувати, чи це були українські дрони, чи це дрони, які були збиті над російською територією і просто вивезені на розкрадені у потрібному місці на території Білорусі. Крім наших військових, цього точно ніхто не знає, бо вони знають конкретно, куди і як безпілотники запускають, наголосив Долінце. Водночас, на його переконання, самопроголошений президент Білорусі виконує лише вказівки кремлівського диктатора Володимира Путіна задля зниження ризиків від Курської операції. Поки що це виглядає більше як виконання вказівок Путіна, щоб допомагати йому занизити загрози на території Росії. Маємо пам'ятати, що декілька тижнів тому Лукашенко хотів направляти десятки систем протиповітряної оборони на навчання у прикордонні з Україною російські регіони, такі як Курська, Брянська області. Це був запит Росії на посилення системи ППО. В нинішніх умовах Білорусь навряд чи ризикне відправляти свої системи ППО в Курську область або інші наближені області, бо може залишитися без них, і ніхто в Росії за це відповідальності не нестиме. Вони розуміють, що Росія їх не компенсує, вважає експерт з питань розвитку авіаційного ринку Богдан Долінце. Раніше самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко звинуватив Україну в атаці дронами по території країни. За його словами, 9 серпня ввечері військово-повітряні сили і протиповітряна оборона Білорусі була приведена у підвищену бойову готовність через те, що у Білорусі нібито зафіксували близько десятка українських дронів. При цьому Лукашенко пригрозив, заявивши, що без відповіді будь-які провокації не залишаться. Натомість білоруський Гаюн інформує, що 9 серпня дрон виявлено не було і що заяви білоруського диктатора – це нісенітниця. Нагадаємо, 10 серпня міністр оборони країни Віктор Хрєнін заявив, що Білорусь перекине до кордону з Україною свої війська для посилення Гомельської та Мозирської областей. У РНБО заявили, що таким чином Мінськ намагається відволікти увагу української армії. Згодом у Міноборони Білорусі повідомили, що 11 серпня танки висунулися в прикордонні райони з Україною. Там зазначили, що підрозділи одного з механізованих з'єднань ЗС Білорусі вже приведені в готовність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.